Усім привіт! Українзнак завжди на Legacy.
Трум.
І сьогодні ми знімаємо про рибалочка! Симулятор рибалки в Роблоксі, друга частина.
Да.
Чекай, автофішинг покладу поки що. Я там піду що тренувати, трохи мощність покачаю, бо не хватає цей.
А я відкриваю яєчко.
Ще може якісь яєчко відкриє потім.
Кектус. Я кектус відкриваю.
Легендарний корова!
Ні, корова.
Головне, блін, мені знову не покласти на авто, це як я того разу лоханувся. Тут же аж по сімдесят п'ять, да? Угу. Відкриємо. А, тут же не це. А якщо це було Е? А я відкриваю на кактус, я одну гроші на просрочки відкриваю того. Це що, rare? Я воно помню. А скільки rare взагалі цей дає? Чекай, Артем.
У мене легендарі чотири ще.
Ага, чекай, а кіт менше дає цей, да? Кіт менше дає, чекай, так, значить це воно. Да. І кладемо з того сюди. Так, і виходить, що я трошки більше буду заробляти тепер. Так, я автофішинг поклав.
А ти що, лапаєш?
Надо тут тренуватися, воно не цей.
Я тренуюсь.
Так, стоп фішинг, автофішинг забираємо, кладемо автотренінг. Мені треба трохи це, бо в мене не дуже воно хоче точкатись. Чи там спін прокрутив? О, тут аж наступний спін, хто зна коли. Ой, може цей. Там питомця дають за ще хвилину. Мені через хвилину ще питомця дадуть.
А.
Що дали питомця чи що? А чого ти так швидко все це башкає?
Legendary. А я готова можу забрати.
Питомець легендарний.
І він два ікс дає.
О, все, матч чотири джі, походу, мій кінчається. Клас! А, ні, наверное, що цей.
О, мені вже по п'ятдесят. Дивись, в мене вже скоро.
Угу.
У мене вже п'ять тисяч і в тебе. п'ять тисяч теж.
Що качається собі.
А на що ти теж? На що ти клікаєш таке?
Не знаю, мені так удобніше. Тако просто взяти як хомячка, знаєш, такого хамстер комбат.
А тут тільки один палець можна.
Я понял. Угу.
Мені по вісімнадцять, тобі по скільки по сімнадцять?
По сімнадцять. Ну, все одно коли скільки дається, чекай, що на камера не повертається? Все, да. Сказала, що на там камера. А, все, камера тепер повертається, все чудово, все прекрасно. Пішов я лопати на автофішинг. Автотренінг рубаємо, автофішинг вкладаємо. Ох, нічого себе, ще швидше починає. Так, роби зрізку, роби зрізку зараз. Так, ну що ж, ми нарешті вже врубили тему, тим часом трошки
Я, я вже знаєш яку? Я вже таку ніби рідку взяв.
кілька, кілька. Хоч ми дуже, в принципі, фармом повним. Ходимо, я беру собі за п'ятсот бургер.
Ти за п'ятсот?
А скільки бургер дає? По шість тисяч. Нічого не дає, скільки вудочка це у нас? Скільки наступна вудочка стоїть взагалі? Дві тисячі. Клас. Я на автотренінг.
А чо?
Ну, блін, щось не цей. Не дуже швидко не засиється. Я трохи просто, щоб швидше фармилося, може якось на.
А чого воно швидше фармиться, дивись. О, бачиш, як тебе скоро.
Ну так да, вже сім тисяч, вже скоро буде вісім тисяч.
Як ти там п'ятсот накупив?
Ну, легко якось так трошки ти на п'ятсот вже накупилося. Ну що ти ще цього все? А, ти забрав це все? Чекай, може там. А що там в мене по подарунках? О, сто ікс. Я можу зайти це.
Яке сто ікс?
сімсот п'ятдесят. Ага, може сто ікс, зачекай. А, а, а що? Чекай, це це? Е, е, а що? А воно ж за дві... А що? Так яйці були ті за... Що за фігня? Ті яйці були за цей. Я не поняв, ті яйці були за цей. Два за сім... Ага, чекай. Я навіть не побачила, як я перейшов тупо на другу сторону. Хто там мені вибрав? Давай, відкривай яєчко.
А почекай мене.
Епік! Бен... Банана! Мені випав банана.
А почекай мене.
Чекай, фарму. Так, авто тренінг. Так, що там той, е, мені баран дає? два і дев'ять. Все забираємо, кладемо баранчика. Він сараш там кугудить на фоні курікає, він хоче просто з нами поїсти.
Ми хоч... Він просто хоче пуститися на пельмені.
Ну, не важливо. І другий теж хоче. Короче, зараз наша зрізка, не знаю.
Да, зріжечко.
Так, ну що, Артем вже нарешті дійшов до мене, я навіть не поняв, що я на п'ятсот перейшов. До речі, диви, Артем. Подивись уважно на моїх песів. Тако, якщо за сторони подивитися, да? І не боїшся, що якась, якась криса є, дивись.
Да.
Але якщо подивитися на жопу, дивись. Якщо подивитися на їхню жопу, зразу знаєш, що там криса є. <laughs> Баран, що не бачиш, там барану дає збоку.
А чого? А.
Але якщо, я кажу, якщо так со сторони подивитися, отако, то не видно, що там криса якась є. А якщо подивитися на жопу, то там зразу сам баран є.
Ну, да. Ні, так видно.
Ну що спереду, ну що спереду подивитися? Там чел прийшов.
Що з Легою прийшов? А я теж з Легою.
І дофіга реєрами. Артем, зрізка, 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 зрізка. Так, коротше, ми ще пішли на рибалку, лапаємо рибу. Мені дає тепер по аж.
Мені по сімнадцять, я тебе звідки така фоточка?
Папа, я за п'ятсот купив, мені ж по двадцять три дає. Я раю!
Чого?
Мені двісті п'ятдесят дала бабла. Це ж мільйон треба фармити, тут дуже довго. Яка це дуже, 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 дуже. Наступна рибка дві тисячі, наступна вудочка стоїть дві тисячі. Я до трьох тисяч буду купити. <laughs> Той самий друг, котрому насрать на все.
Я три роки.
Я вже мільйон накупив.
Мільйон цей. Мільйон двісті, мільйон триста, мільйон чотириста, мільйон п'ятсот, мільйон шістсот. Все, я кінчив. двісті, мені дали двісті.
І двісті п'ятдесят.
Я не знаю, я просто знаю з самого початку. А що, а що ти, чекай, ти поплав бачиш так на мій прям пончик, на цей. Ти теж ходок купляв, да?
Да.
Мій ходок значить.
Я три роки його купив.
Мені дуже швидко на нього накопити.
Короче, я туди йду.
Там копати швидше.
Да.
Він тут буде копати. Артем, подивись на мене через стінку. Салям алейкум. Бачиш там?
Да.
Через стінку. Салям алейкум, я тут рибу достаю. Рибу, понимаешь? Рибу. Що? А, ну вона перед... Я можу ребітнутись. Тоді об'ясні результат для в сраку.
А скільки?
Тупо я думаю, сиджу, чи ребіткатись, чи не ребіткатись мені. Короче, я ребітаюсь.
Ти, ти як хочеш, я робити.
Стоп fishing, auto fishing, я rebirth. Яка? Stop fishing!
Мені ноль дає.
Rebirth.
Мені ноль.
Stop fishing! Мені дало нормально. Так, тепер перевіримо, як я лапаю тепер. Вудочка у мене та сама, вудочка, да.
Ніфіга ти не ноль.
Е, авто.
Е, Тобі ноль буде. Ти ноль будеш.
Ноль. Stop fishing. Ага. Він тепер качається туди. Де сидить моя башка? О, тепер качається нормально. Дві, тут же, ні, тут вже пишуть лапає, покачається. Але дуже довго, блін, я кажу. Тут дуже, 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 дуже капець, як довго це все цивочкається.
Ну да.
Але одне переродження є на щиту.
Як ти так так хочеш?
Я хз, мені аж по двадцять сім дає. двадцять сім.
А мені?
На rebirth.
По двадцять сім. А ти що зробив?
Нічого не то двадцять сім дає. А тобі що? Та тебе тут двадцять сім, чого так не фармиться? Дві тисячі, у мене три тисячі. Я хочу до двадцяти тисяч докупити знову. А, ні, навіть довше, навіть більше. Добирати і цей. Я потім лопати рибу. Там поки.
Понятно.
А, ще дві хвилини чекати.
А мені?
Тобі ж наш треба забрати.
Да.
Тепер ти на тисячу не випередив. А, що, ребітайся?
А я буду робити.
Так я теж можу так взяти просто ребіт і все.
Антон! А ти там мою тактику забираєш?
Я не беру ту тактику, я собі свою тактику.
Ти береш. Мою тактику, щоб ребітати.
Чого?
Це моя тактика, щоб ребітати.
Моя тактика теж. Тут любий може ребітнутися, я тобі кажу.
Ні. Ти тобі так.
Да, переродити не ребітнутися. Так що то так виходить, що. Так, скоро закінчиться це відео.
Не, скільки наступне переродження? десять тисяч. Пучком. десять переродження, да. А, блін. Капець, короче. Що там тут дається по цьому? Нічого.
А ребіток не дає, бо ти що шкодіше робиш.
Ну да.
Він тільки вкусніше.
Ну, яке це поки що я яєчко одне. Все, ну, відкриємо. Медяне яєчко, що медяне?
А все. Вау. Все.
А, ну да, друзі, хочемо закінчити відео. Ставте лайк.
Підписуйтесь на канал.
Нажимайте дзвіночок.
І всім пока.